Дня усім! З вами я, Наталя Заполідіс, і сьогодні хочу вам розказати також свою таку придумку, з якою я страшенно тішуся. Це взагалі, я не знаю, авангард boho style, <laughs> може не шик, але точно бохо. Бо я вже вам багато разів казала, що я люблю, кохаюся закладати на голову, пов'язувати різними способами не тільки хустки, не тільки палантини, не тільки якісь шматочки тканини, але й інші всілякі речі, наприклад, рушники. І сьогодні хочу вам показати, що можна зробити з палан... ем, перепрошую, з слінгом. От я маю такого слінга з кільцями. Це є е, слінг фабричний, він, в ньому виносено три дитини. Одна з цих діти, одне з цих дитинчат – це мій онук, а двоє других хлопчиків – це від нашої доули Юлії Бакалової. І, знаєте, шкода, він такий є старенький, він вже полиняв, і, але шкода його кудись викидати. Я собі подумала, ну, чого б його не пов'язати на голову. Ну, от він з одного боку має кільця. Я перше хотіла випороти ці кільця, але тут є дуже такий гарний напис, бачите, це є фірма Макош, і вони так зеленькають. <laughs> Це також можна обіграти, але не цього разу. А, і з другого боку цей, а, він такий чудовий має жакардове плетення. Бачите, такі паски, такий теплий, сонячний, дуже приємний на дотик. Тут має кишеньку таку, щось можна класти на голову, я вже казала, мобільного телефона, гаманець, що хочете. І отакі, знову ж таки, тут є макош і китички. Ну і сьогодні я вам покажу, як акцентувати. Є такий прийом, я не знаю, як правильно сказати, в дизайні, в стилі. Він стосується того, що якщо не можна чогось сховати, наприклад, ці кільця, вони є досить важкі, так? Ну як це, куди їх? То їх можна акцентувати. От один зі способів, який я придумала, я вам покажу. Якісь інші, може, іншим разом. І хочу сказати, що я вже показувала, що можна зробити з більш довгим слінгом. Не з кільцями, а, здається, п'ятиметровий був слінг. Це посилання є тут під цим відео, подивіться, яка може вийти краса. Там робилася ала намітка, а зараз я ала зроблю тюрбан. Отже, що я... тут є багато тканини, вона цупка, він є не дуже довгий. Ну і кишеньки тою якби мені не треба. <laughs> Я її ховаю вниз. Хоча можна акцентувати на чолі, наприклад, зробити ще такий кутик. Ну, але тепер я не хочу.
Можна її відпороти, але не хочеться, знаєте, хочеться лишити все як є, от річ, щоб вона була багатофункціональна. Щоб можна було і дитину носити, і на голову завивати, я не знаю, і накриватися, коли спиш. Таке. Я склала отак, бачите, косиночкою. Я коли вже показувала, як це робити. Ну і, ага, це ж у мене нижня хустка. Зараз треба зняти прикрасу чудову. І е, чим от добрий цей спосіб, коли ви складете цей слінг і цей спосіб, бачите, тут є навскісні такі гарні е, пастельного кольору паски. Це вже кишенька тут мені грубенька така. Можна, до речі, залишити білий крайчик. Ну, я не буду зараз залишати. І через те, що тканина є досить груба, цупка, краще не пов'язувати, бо буде вам дуже, ну, грубо. А зараз ми візьмемо шпильку, така от більша за англійську, і там заколимо паралельно до росту волосся. Раз, два, раз, два. Так, я вже сілася на довгого хвоста. І маємо там додатковий об'єм через е, нижню хустку, хоча вона маленька, але все одно. Ну і е, так, що то я не, не розумію, на який мені бік. Бачите, як гарно, чуєте, як гарно дзеленькають кільця? Ну як можна їх відпороти? Ніяк. Щось тут не те. Так, ну і там треба поховати це все, що Що ми закручували. І загальне, якби загальне правило для таких широких і цупких тканин можна, якщо закрутити рулик, буде тут така дуже велика буча. Ну, можна зробити. Ну, але моя ідея в тому, щоб використати оцей спосіб стародавній, яким складалися намитки. Тако до краю і далі ще раз до краю. І тоді ви маєте ніби такий, бачите, пасок. Хоча в мене вже тут перекрутився, може його на другий бік. Кільця дзеленькають. О, я візьму на другий бік. І тоді, так як лягає тканина, я його завиваю. Виходить такий тюрбан, бачите, багатошаровий. Ну, тюрбан тюрбаном, а тут в нас лишаються кільця. Що нам буде зробити з цими кільцями? Зараз я покажу. Дивіться, яка краса. Якби я вам не казала, що це є зужитий шматок тканини, в якому виносили і вигодували трьох дітей, він ще так пах молочком. Ясно, що я його випрала. А, тоді, ну, цей кінець якось, ясно, треба закріпити. Ну, от він проситься сам сюди. Звичайно, так беремо, протягуємо. Ну, і можна вже отак залишити. Бачите, я не планувала того. А, от. Ну, можна так залишити, як спосіб. Давайте подивимося, що у нас вийшло ззаду. Ззаду мало вийти гарно, зразу голова така, королева. Ці сережки сюди не пасують. По кольору пасують, по фактурі ні, тому я їх зніму. Тримається тканина цупка. Це можна носити і літом, бо це є, напевно, що бавовна, а може льон, знаєте, правдива тканина, вам не буде ні холодно, ні жарко в ній. І сюди треба онлайн, творчість онлайн. Але я мала на увазі показати вам, як акцентувати. Тобто от ми вже акцентували. І тепер дивіться, що, ну так ясно, що ні, це фігня. А що тут є? Ну от він пішов туди. Тут е, вони кільця збираються на таку куліску. Як її розкрити, виходить така трояндочка, бачите? Отака трояндочка.
А, і її просто треба закріпити а, голками. Ну, шпилі туди вниз, цю квітку. Куліска. Щось ми її закрутили. Крайчик тут. О. Ні, це має бути так. Драпіровочку гарненьку. От. Сюди можна. Ну, достоту як зачіска, бачите, викладаю собі волосся як хочу. А, акцентую, що хочу. І воно не тільки гарно, а й міцно тримається. Така вийшла квітка. Тримається міцно. Ну, не думаю, що ви будете стрибати з нею. Можна ще додати сюди. Ну, от мені ще хочеться. І бачите, як кільця вже забрані з, з над вуха, от асиметрія, яка гарна вийшла, то можна вже інші сережки якісь дати. Але знову ж таки не ці рожеві, які на мені були, мені здається, вони не пасують. А що сюди проситься, це є також boho style, абсолютний. Плетена з бісеру. Це вже ближче кудись туди, до Африки, до Мексики. О, дивіться, як гарно. Я звичайна жінка. Що мені бракує так от вийти кудись і піти? Це дуже красиво, це незвично, але красиво. Надзвичайно тут вибудовано що-то на голові, і така голова, знаєте, тяжка, зразу назад. Роблюся королева. Або можна, знаєте, я підготувалася, дещо лежить переді мною на столі, і ну, можна спробувати ще отак. О, так ошатніше, ніби благородніше, так? Бо то було так по-простому, по- по-африканському. Оце вже так більше сюди, до наших днів. І бачите, як гарно те, що слінг є такий пастельних кольорів, і сережки вони також є не броски такі. Ну, хоча вони є дуже хитрі, ну це лялечка, взагалі хто таке носить?
Ну, мені дуже подобається. Не знаю, як вам. Спробуйте. Може, вам також прийдуть якісь ідеї, крім того, як ще можна використати кільця не тільки як трояндочку і не тільки як над вухом кільце. На все добре. Красуйтеся, бавтеся, отого й нашого всього.